Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас десяте квітня на календарі дві тисячі двадцять п'ятого року. І маю для вас таке важливе, чергове, я би навіть сказав, екстрене повідомлення про новий цифровий нумерологічний код, який сьогодні мені мої духовні наставники повідомили, як важливий для України. Знову ж таки, відбувалося це яким чином? Момент, коли прокидаєшся з основного сну, і йде, от, отак, як тоді, пам'ятаєте, відео було про чотирьох королів. Чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Оце було так само. Показують картинку, де написано чітко, що запам'ятай і пошукай двісті сімдесят другий рік в історії України. Отак прям було сказано. Тобто двісті сімдесят другий рік в історії України. Мене ще так, знаєте, здивувало, який двісті сімдесят другий рік в історії України. Але, думаю, пошукай інформацію так. Саме, ну, щоб я написав в пошукових системах. І потім ще було, знову ж таки, число про дев'яте травня. І знаєте, як мені показували це? Як з, отак, як такі є такі древні книги, і там такий алфавіт виведений такими різними фігурними буквами, такий, знаєте, ніби як з якоїсь такої давньої-давньої древньої книги, якоїсь історичної. І що ж ви думаєте? Я заходжу в Google, пишу цей нумерологічний код, і так і пишу в Google дві тисячі, так і пишу дві тисячі сімдесят другий рік в історії України. Що мені видало в пошук-, в пошуковій системі? Перше і головне. Кирило Розумовський був обраний гетьманом України двісті сімдесят два роки тому. Тепер уважно. Я дивлюся, цього дня, ну пише далі ця стаття, цього дня, двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року, я дивлюся, а відколи ж стаття? А стаття на якомусь сайті ем, умолода крапка київ крапка юа. Ну, сайт такий перший, який знаходить в пошуку, в пошуковій системі. Стаття від двадцять другого лютого двадцять другого року. Тобто за два дні до повномасштабного вторгнення. Подивіться, яка приходить інформація. Так от, що пише? Цього дня, двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року, відбулося відродження української державності шляхом обрання на гетьманство Кирила Розумовського.
Як інформує Україна Молода, я так розумію, це даний сайт, про це повідомляє національний заповідник Гетьманська столиця на своїй сторінці у Фейсбуці. Тобто, що я з цього послання ключового розумію? І зараз подивимося, витягнемо кілька карт. Перше. Має відбуватись зараз, бо питання, от запам'ятай цей код. Тобто, я розумію, і питання чомусь там ще дев'яте травня фігурувало. Тобто зараз, протягом найближчого часу, періоду, я не кажу там місяць, два, три, але, по крайній мірі, я зрозумів, що це період ближнього майбутнього. двадцять п'ятого року, в нас зараз двадцять п'ятий рік. Що має відбуватися? Відродження України, відродження української державності шляхом обрання. Тобто, знову ж таки, питання, має хтось вибратись, мають відбутись якісь вибори. Тут питання Кирило Розумовський, так? Ну, що по цій інформації мені знайшло. Потім я ще читаю наступні повідомлення, які приходять. І Вікіпедія видає ще таку цікаву інформацію. двісті сімдесят другий рік, прямо двісті сімдесят другий рік. Криза Римської імперії у третьому столітті. Період тридцяти тиранів, правління імператора Авреліана. У Китаї завершується період трьох держав. В Японії триває період Ямато. В Індії період занепаду Кушанської імперії. У Персії править династія Сасанідів. Якщо правильно ставлю наголос. І це мені перегукнулося, знаєте, з якою історією? Коли я розказував про ті цифри, які мені недавно теж прийшли в таких інформаційних повідомленнях від моїх духовних наставників, були цифри дев'яносто один чотирнадцять, дев'яносто один шістнадцять і дев'яносто один двадцять п'ять. І е, ви багато писали версій, дякую вам за це. Але навіть якщо подивитись по ваших версіях, дуже багатьох зійшлась людей думка інформаційно, як працює простір, що двадцять п'ятий рік – це знову ж таки події, ніби там е, Україна як дев'яносто перший рік, ніби Україна як здобуття незалежності, потім чотирнадцятий рік там одні події в Україні, шістнадцятий рік інші події в Україні, двадцять п'ятий рік ніби як теж важливий період для, наприклад, завершення війни. Ще мені один глядач, я вам про це говорив, дав запит чату джі пі ті про ті цифри, вивести закономірності і так далі. Так, власне, чат джі пі ті багато от в своїх закономірностях теж якби зійшовся, що, власне, Має відбуватися розпад якоїсь великої імперії. Ну ж Росія вважає себе великою, мабуть, імперією. От, чому велич? Імперія зла? Хіба що? Так, зла і чорноти. І от розпад, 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 перебудова, перебудова, перебудова. І тут, коли дивитися про кризу оцю третього століття в Римській імперії, також військова анархія або імперська криза дві тисячі тридцять п'ятий рік – дві тисячі вісімдесят четвертий. Період римської історії, впродовж якого Римська імперія ледь не зазнала краху під спільним тиском численних громадянських війн, економічної і соціальної нестабільності, а також вторгнення на її територію зовнішніх ворогів. Тобто це мені, до речі, відгукується, якщо ми зараз беремо про якісь такі величні імперії, тут мені відгукується, хто себе там таким вважає, ну я кажу, Росія як імперія зла. Також мені це чимось асоціюється ще зараз з тою політикою Трампа, США і ті його оці всякі економічні, ці всякі війни, і там Бог зна, що робиться. І чомусь мені ще має певну асоціацію питання от Китаю. Таких, знаєте, три от моменти. Мені цікаво ваші коментарі, ваші відчуття, що вам відгукується. Ну, але перша інформація, яку мені видав пошуковик, я вам сказав, що за двісті сімдесят два, от чому та цифра така важлива і чому це послання приходить до нас саме зараз. Давайте подивимося, вкотре з цим посланням для України, чи має справді це відношення до якогось зараз от, ем, зміни правління в Україні, тобто якийсь вибір, обрання когось важливого, значимого, там, чи це буде поки неофіційно, чи офіційно, тобто що карта покаже? Ну, бо те, що буде період відродження української державності, України і так далі, я в цьому навіть не сумніваюся. І дай Бог, щоб якраз зараз це все активно і починалось, період відродження. Це мені дуже сподобалось, тому я вирішив вам сьогодні про це розповісти. До речі, кому мої прогнози, відео важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, пишіть ваші коментарі, інші соціальні сторінки мережі, підписуйтесь, поширюйте, всюди я підписаний, також однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Дивлюсь, до речі, історичне таро. Таро, таро, таро історичне. Перша карта. Називається «Що питаєш, сам знаєш. Істина була сказана». Так карта називається. Істина. Дуже цікаво.
Далі у нас якраз карта трансформацій. А пам'ятаєте, ще вчора, це було в нас дев'яте квітня, коли я проводив енергопрактику, чомусь ця енергія змін трансформацій і взагалі перемін, і якихось таких знаків ще ключових, чи навіть знамень, наближення і завершення війни, і завершення зараз взагалі цих всіх бойових дій, я ще вам казав, прийшов один з чотирьох вершників апокаліпсиса, вершник смерті, як трансформація. Досить смертей. Має відбуватися відродження, відновлення України, захист України. Ну і прокажу про оновлення якоїсь все-таки політичної системи. Про це я говорив теж у своїх раніших прогнозах, коли була мова про, власне, цього року, що можливе оновлення політичної сили в Україні. І я ж так сказав, що воно йде якось так слово військова політична сила мала би керувати. Не просто політична, можливо, люди, які мають відношення до військової сфери, тобто і так, і так воно йде військово-політична. Третє. Технології. Рух вперед. Розробка нового, важливого. І карта четверта. Коваль. Сила – це аркан Маг. Наша сила до перемоги нас і приведе. Відновлення, повернення до точки свого існування, відновлення свого існування, незалежності, відновлення цілісності. Ну і ця карта смерті, я теж кажу, що смертей вже досить, досить, щоб вмирали постійно стільки, ну, невинних, знаєте, кажуть, цивільних людей. Жахіття, які відбулись останнім часом, з Кривим Рогом, смерті дітей, смерті наших воїнів, досить смертей. І тут якась така, знаєте, от точка зміни переходу. Я ще раз наголошую, я не можу вам гарантувати, що це відбудеться завтра, післязавтра, як показують карти, як читаються енергії. Я вам так розповідаю. Я би дуже хотів, щоб війна припинилася вже тут, сьогодні, зараз і тепер. Що від мене залежно, ми робимо кожен божий день, і я роблю, окрім енергопрактик. І продовжуємо далі це робити, бо я знаю, що зараз якась розв'язка все рівно мусить початково відбуватися. І от ще раз, так як я казав, що смерті всі не будуть надаремне. По-перше, та нечисть все рівно відповість за кожне причинене зло, чи Україні і нашому народу, чи де воно в інших країнах наробило біди. І оцей період якраз трансформаційний, який дає приклад величезний всьому світу, що треба не воювати, і вбивати, і, і, і ті всі жахіття творити, а дійсності розвиватися. Тобто це як приклад того, як не треба робити. Що ви живете в прекрасному світі, дбайте про нього, і буде у вас все прекрасно. От, розвивайтесь, розвивайте технології, розвивайте себе, духовно ростіть, розвивайтесь. Тобто приклад того, що війна, смерті і це все жахіття, ну, не приводить ні до чого доброго, щоб більше такого в світі не було, щоб запобігти якимось гіршим сценаріям світовим. Знаєте, Україна, країна, духовний наставник. Ну, про це вже говорилось неодноразово. Я от записую відео, зараз, по суті, сімнадцята тридцять на годиннику. Погода міняється вже кілька разів. Починав записувати відео, було сонце, вже знов хмари, сніг, вже знов з тої сторони йде просвіт. Отак і, і в цих передбаченнях, і інформації теж, як, як би там не було, знаєте, яким би не було сильним зло, якби там не було темно і чорно, все рівно переможе добро, все рівно буде світло, буде просвітлення. Нічого не триває вічно, будь-якому процесу є початок, а є кінець, є завершення. І будь-яким істотам, створінням і так далі є теж якесь їхнє початок народження, але є і їхня смерть, їхнє завершення. І таки воно ще має сконати те якесь гадство, і дай Боже, щоб це відбувалося найближчим чином, щоб далі в світі настав мир, спокій і добро, і благодать. В Україні, в тому числі і передусім. Отак мені йде інформація. Тому чекатиму вашу думку в коментарях, може ще хтось щось цікавого понаписує. Дякую всім за увагу. До речі, я помітив, що дуже багато дивиться моїх відео не підписаних користувачів. Тому підпишіться і будете регулярно отримати оновлення, як тільки щось свіженьке завантажу. Я майже кожен день у мене є актуальні відео і на різні тематики, і прогнозування, і всяке різне. Тому підписуйтесь, поширюйте інформацію. Всім дякую за увагу, будьте здорові, бережіть себе. Почуємось. Світла, як завжди, всім, і побільше відправляю.